Хто це такий був?
Це був BARYK.
Себе даруй лише мені. Саундтрес. Це теж можна вставити, правда?
Всім привіт! А зараз ми з Бариком і задамо йому декілька запитань. Ти готовий?
Так, звичайно.
Як ти ставишся до експериментів у музиці? Чи є стилі або жанри, які ти ще не досліджував, але хотів би спробувати?
Цілком адекватно. Треба пробувати все в житті. Є така фраза, яка мені дуже допомагає і яка мене супроводжує: не попробуєш, не знаєш. Так що, якщо ти хочеш щось попробувати, ніколи не треба собі в цьому відмовляти. Можливо, той етап, на якому ти зараз стоїш, це тільки якийсь маленький початок. А далі будеш пробувати, буде взагалі двіж, коротше, і буде все класно.
Які плани на найближчий рік? Чи плануєш випуск нових альбомів або великих проєктів?
На рахунок альбомів, це поки що дуже цікава, дуже крута і потенційно, можливо, якась хітова задумка. От, хочеться щось таке зробити зараз осінь, коли воно, цей такий мінорний стан напливає, іде, воно іде, і хочеться щось таке пробувати. Але поки що сильно про це не говорю. Можливо, в ближчому часі щось таке і буде, да.
Зрозуміло. Як ви обираєте теми для своїх пісень? Чи є якісь конкретні меседжі, які ви хочете донести до слухачів через свою музику?
Ну, насправді, треки пишуться дуже просто. Або це власний досвід життєвий якийсь, або це досвід інших людей, досвід друзів, там, сім'ї і всяке таке. Тому що, насправді, про своє життя можна писати багато, але цікавіше спостерігати на життя інших людей, розкривати більш якісь глибші теми. Вот, і якби це ж саме може і мені в житті колись теж допомогти.
А як до тебе взагалі прийшла ідея створення хіту разом з Domiy по віршу Шевченка?
Блін, насправді, це дуже крута історія. Я вертався зі Сходу. І ми мали писати пісню про війну. Дуже крута пісня, дуже емоційна. Вірю і маю надію, що в ближчому часі ми колись зможемо з Машкою це все допрацювати. І це буде також дуже крутий, емоційно прям сильний трек. Вот. Але коли я вертався зі Сходу, я кажу: Машка, треба 100% щось таке записати. Їдемо, записуємо все, приїжджаю, емоції від побаченого. Ми їдемо на студію, а просто по дорозі, я не знаю, як так сталося, ми просто перечитували якусь поезію, вона розказувала вірші, які вона знає, я розказував, які я знаю. І я просто дістаю гітару і кажу: а давай цю пісню, давай цей вірш заспіваємо, «Садок вишневий коло хати». Ми співаємо, і іде такий двіж. Маша говорить фразу «Хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають». А я кажу, як я її одну люблю, вони не знають, вони не знають.
Ми просто ми в шоці. Воно йде, воно нам подобається, воно нам запам'ятовується. Ми їдемо на студію. Ми спочатку сприйняли це якось не всерйоз. Ну, що за пісня про хрущі, розумієш? Що це за трек? От, ми сприйняли це не всерйоз, але зранку ми прокидаємося, дзвонить наш товариш Владік Столиця і каже: "Ребята, ваші хрущі мені просто в голові сидять цілий ранок, не вилазять з мене з голови, і давайте приїжджати на студію, будемо писати цей трек". Вийшла така пісня за один день, просто хіт.
Круто, пісня дуже класна.
Дякую, дуже приємно.
Чи є у вас особливі спогади з виступів на Фудфесті?
Звичайно, Фудфест — це любов. Особливо, коли це відбувається вдома. Дома Луцьк просто forever. Вот. І ця домашня атмосфера, вона насправді дуже прикольна. Я завжди на Фудфесті почуваю себе як вдома. І коли Фудфест розширюється, зараз він в Рівному, вірю і маю надію, що Фудфест буде йти і десь в Київ, і там Дніпро, Одеса, Полтава. Там також цього не вистачає. Я думаю, що це було б дуже прикольно. І цю домашню атмосферу вони можуть зробити в тих містах. А я залюбки погоджуся поспівати для інших міст в нашій країні.
І останнє побажання для медіанотик.
Розвивайтеся, ви молодці. Насправді, ви, ми, артисти, і взагалі всі люди, які в нас є на землі, це один дуже сильний і великий компонент, який має працювати на створення нових хітів і на розвиток нашої культури. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава. Дякую.